А хочеш, я заварю смачного чаю, з пахучих трав приємний аромат, ромашок запах і запах літа я вдихаю, наповнить душу сонцем літній сад. Ти знаєш, я так часто помічаю закритий біль, душевну пустоту, добра і затишку не вистачає. Я заварила чай, попробуй смакоту. Теплом наповнює і зігріває приємний смак, приємний чай. Нехай душа по краплі оживає. Повільно пий, ромашок аромат вдихай.